Вітаю всіх на моєму каналі. Як і обіцяла в попередньому відео, представляю вам другу частину різдвяно-новорічно-зимових дизайнів від українських розробниць. І першим іде семплер від Kerry Embroidery, називається «В очікуванні Різдва». Зараз я прочитаю опис, який надає сама дизайнерка. Ви знаєте, я обожнюю семплери. Всі ці дрібнички, з яких складається велика чи не дуже картина. Їх зручно вишивати, бо за вечір можна зробити один чи два елементи. І потім з чистою совістю піти спати, і не буде відчуття, що щось не доробив. Купа дрібничок для комфортного вишивання, а за пару тижнів буде готова різдвяна вишивка. А ще тут тільки повний хрестик, навіть бекстічу нема і кольорів знову небагато. А елементів тут чимало. В центрі будинок, схожий на пряничний, моя улюблена сова, звичайно ж ялинки та шишки, Санта летить на оленях, світильники, які освітлюють йому шлях, і, я так розумію, поштові скриньки. Є тут і сніговик, лисиця та оленята, і знов птахи-кардинали. До речі, ці птахи – це жителі Північної Америки, а в Україні вони не проживають, зате в нас живуть їх близькі сородичі горобці. І наскільки я розумію, це з червоними ягодами гілки горобини. І як же без сніжинок та купи подарунків. І мені ще дуже подобається, що семплер представлений на тканинах різних кольорів. Тобто зразу можна побачити, як буде виглядати на тканині того чи іншого кольору. І далі розміри. В хрестиках це 137 на 136, в сантиметрах це 24,9 на 24,7 см. Це я все даю на 14 каунті. Дизайнери дають ще розміри на 16 і 18, але кому цікаво, можуть перейти на сторінку дизайнерки і подивитися, які будуть розміри на інших каунтах. І тут всього використовується 12 кольорів DMC, що я дуже люблю. Далі ось такий паттерн «Різдвяна ялинка з кардиналами» від цієї ж дизайнерки. Мені подобаються такі схеми, де ялинка складається з декількох елементів, які дуже органічно вписуються в її форму.
Ось такий допис від розробниці. Новий чарівний паттерн з дуже милими пташками-кардиналами розпочинає серію різдвяних дизайнів. Він зовсім не складний, але однозначно прикрасить вашу домівку. До речі, зазвичай в схемах я використовую яскраві контрастні кольори, але в цей раз мені захотілося якогось ретро-вайбу, духу справжнього олдскульного Різдва, як в минулі часи, тому і вибір кольорів більш тьмяний і сама атмосфера, як на старовинних листівках. А напишіть мені в коментарях, які кольори вам подобаються у вишивці, щось яскраве чи навпаки, більш стримане в ретро-стилі. Я відповім тут на питання дизайнерки, що мені останнім часом подобаються ретро-кольори у вишивці. Ось так, мабуть, це <laughs> вік. Так, розмір в хрестиках 121 на 149 і розмір в сантиметрах також на 14 каунті 22 на 27 сантиметрів. Тут всього використовується 10 кольорів DMC. Далі йде дизайн «Ранок Різдва» від Єрмакова Cross Stitch. Тут вікно з дерев'яною рамою, арочною і під старовину. На підвіконні книги, свічки і головний герой цієї схеми – різдвяний букет. До речі, мені здається, його можна зробити і собі на Різдво, і не тільки на Різдво. В ньому гілки ялинки, горобини та шипшини, якщо я правильно це розгледіла. І доповнений він шишками, паличками кориці та сушеною долькою апельсина. До речі, я такі дольки бачила, продаються в Аврорі. Далі, як завжди, розмір 201 на 201 хрестик, 36,4 на 36,4 см на 14 каунті, але кольорів тут 50 плюс 4 бленди, хто б міг подумати. І стібки, хрестик та бекстіч, тобто нескладний у виконанні. Далі схема від цієї ж дизайнерки називається «Різдвяна ніч». В такому ж стилі вікно, як і в попередньому дизайні, але більше за розмірами, бо на підвіконні сидить дівчина. Так вона, знаєте, небезпечно сидить, але я сподіваюся, що це вікно виходить на засклений балкон, який ми там не дуже можемо розгледіти. Цікава задумка гірлянди із зірками. Здається, що зірки сяють прямо у небі. Повний місяць, на фоні якого пролітає Санта на оленях, і багато засніжених будинків та ялинок. Так, не приділила я увагу дівчинці, вона у віночку жовто-блакитних квітів та у блакитному платі, мабуть, загадує бажання. До речі, дизайнерка звертає увагу, що буде такий дизайн із хлопчиком. Тому, хто хоче з хлопчиком, заходьте, дивіться на сторінку дизайнерки. Я і так дуже багато мені хотілося описати дизайнів, але я вибрала такі, ну, які дуже-дуже мені сподобались, тому що їх багато. Так, розмір 166 на 250 хрестиків, 30 на 45 см на 14 каунті, 33 кольори плюс 7 блендів і стібки, хрест, бекстич, і тут вже додався фрузлик. І далі, це єдиний дизайн з гумором, який я знайшла, називається «Дуже щасливе Різдво» від Chameleon Cross Stitch. <laughs> Ось такі два сніговики-акробати, які гарно відсвяткували Різдво. І судячи з повних келихів вина, які в одного в руці, в іншого на нозі, <laughs> продовжують святкування, на яке, до речі, злетілися і птахи. Один з персонажів вже зламав свою морквинку ніс, але не переживає за це. І не тільки ніс, а ще й верхівку ялинки. Ось такі бешкетники. А тепер характеристики. Так, значить, розміри в хрестиках 128 на 89, в сантиметрах це 23,2 на 16,1. Все так точно. Так, ще дається, як я вже раніше казала, для 16 та 18 каунтів. Використовується тут 22 кольори DMC. І що по стібках, тут хрест, бекстіч та півхреста. Ось такий сніговий янгол, щасливе зайченя, яке купається у снігу. До речі, це ідея для фотки, коли випаде сніг. Хоча в дитинстві, та й не тільки, багато хто з нас робив на снігу такого янгола. Отже, як бачимо, дизайнерка креативна та з почуттям гумору. А тепер, як завжди, розмір в хрестиках 81 на 89, розмір у сантиметрах 14,1 на 16,1 см. Також дані розміри для інших каунтів і стібки тут хрест та бекстіч, кількість кольорів DMC 27 і 4 з них це бленди. Ще одна прикольна розробка від Chameleon Cross Stitch під назвою «Не турбувати до наступного року». Тут же втомлений Санта в крутезних шортах та гетрах заснув прямо у кріслі. Така ж втомлена, мабуть, спить на подушці руда киця. Наявні всі атрибути Різдва, і ялинка, і чобітки над каміном та свічки. На стіні висить ретро-годинник та й крісло з килимком біля нього в такому ж стилі. Так, і далі, як завжди, робота в хрестиках 218 на 147. На 14 каунті це вийде 40 на 27 см. Стібки хрест, пів хреста, чверть хреста, фрузелок і бекстіч. Ого. І кількість кольорів 51, 6 з них це бленди. Ну, авторські схеми. Така цікава розробка від Little Stitch, називається «Зимові візерунки».
Тут українська хата, поряд з якою хлів та вітряк, на небі місяць і все це заквітчене візерунками. Також застосовані різні відтінки блакитного та жовтого кольорів, ну, просто шикарний дизайн. І тепер до характеристик. Я можу описувати довго, але, дівчата, тут можна розглядати, і кожен для себе знайде щось цікаве і по-своєму це буде трактувати. Так, і по характеристиках. Розмір роботи 182 на 182 хрестиків. Для Аїди 16 каунту 29 на 29 см. Використовується 16 кольорів DMC і використано повний хрестик, бекстіч та французький вузол без блендів. І які ж зимові свята без різдвяного мандаринчика? Це розробка Крістіни Малеванчук. Та такий він маленький та гарненький у капелюсі з цукеркою, мабуть, дуже смачний, обожнює мандарини. Так, розмір 44 на 41 хрестик. На 14 каунті це 8 на 7,4 см і 19 кольорів. Невелика робота, так що сміливо можна вишивати і встигнути до Різдва. Так, із різдвяної колекції і різдвяний зайчик від Крістіни. Прізвище, на жаль, не вказано. Погляньте, який він щасливий, мабуть, радіє великому подарунку, що тримає в лапках. Це щастя прямо світиться. Розмір цього щастя 75 на 69 хрестиків. На 14 каунті це буде 13,6 на 12,5 см. Кількість кольорів 26 і це DMC. Далі ось такий цікавий різдвяний семплер від Наталі Stitch Design. Обрамлення у вигляді композиції з гостролисту. Бачу засніжені гори, ялинки, оленя та сніговиків. А в нижній частині вже домашні такі атрибути, ялинкові іграшки, цукерки та подарунки. І далі розміри. В стібках це 113 на 186, в сантиметрах це 20,5 на 33,8 см. Також 14 каунт. 10 кольорів DMC і стібки хрест та бекстіч. Далі, ви знаєте, що я люблю сов, тому не могла я пройти повз цього дизайну гном і сова. Оце такі нічні мандрівники з ліхтарем, схоже, направляються до когось у гості на святкування. Ну або очікують на Санту з подарунками.
Вони, не маленькі, цей дизайн. В стібках це 120 на 102 і в сантиметрах 21,7 на 18,5 см. Кількість кольорів, тільки не втрачайте свідомість, <laughs> 49 плюс 1 бленд. І стібки, хрест, напівхрест, 3 чверті хреста та бекстіч. Далі. Затишна зима від Вікторії Волжової. У центрі схеми головна господиня затишку в хаті – це, звичайно ж, кицюня, яка солодко спить. Також стильний світильник, клубки ниток, мандаринки та гостролист. А зверху над вікном висить гірлянда з гілок ялинки, шишок, ягід горобини і вогників. І подивіться, дизайнери створюють такі різдвяні композиції, які реально відтворити в житті. І знов вікно дерев'яне, бо не створюють затишок металопластикові вікна, як не крути. А за вікном справжня зима, снігові замети та зоряне небо. Ну, а сніжинки то взагалі витвір мистецтва. Ну, а тепер параметри. Так, 200 на 200 хрестиків, 36,2 на 36,2 см. Кількість кольорів DMC 49 плюс бленди. І стібки хрест та бекстіч в одну, дві та три нитки. Ось так. І ще одна схема з головною героїнею кицею, називається «Новорічне диво» від Насті Ланової. Про цей дизайн розробниця розповідає так, що у великій кімнаті біля святково прикрашеної ялинки сидів котик. Він жадібно вбирав в себе незнайомі звуки, кольори та запахи, адже потрапив сюди зовсім недавно. Точніше, його приніс чоловік у червоному костюмі та з білою бородою. Як не дивно, котику зовсім не було страшно, а тільки тепло, затишно і трішечки цікаво. М'якенькими лапками він підійшов до великого вікна і подивився у безмежне зоряне небо. Його охоплювали приємні передчуття, ніби вуличні поневіряння скінчилися, і він нарешті знайшов свою домівку, справжнісіньке новорічне диво. Так думав котик і не знав, що сьогодні новорічним дивом був він сам. І всі описані дизайнеркою почуття котика відображаються в його очах. Я зразу це помітила, тільки глянула на цей дизайн. Так талановито вимальовані очі, це просто. Ви тільки вдивіться в них. Ну, а далі знов характеристики. Так, 190 на 195 хрестиків. Розмір готової роботи 34,5 на 35,4 см.
43 кольори DMC, тут 13 блендів. Стібки хрест, 3 чверті хреста, бекстіч в одну та дві нитки і французькі вузлики. <clears throat> Непростий дизайн. Хоча для тих, хто вишиває давно і великі роботи, і використовує різні техніки, це не проблема. Так, і ось такий лис пізньої осені від цієї ж дизайнерки. Описати краще цю схему, ніж зробила сама розробниця, на мій погляд, важко. Так, ось він, мрійлива лисичка, яка несе в собі відчуття переходу осені в зиму. Той час, коли з дерев опадає останнє листя, коли в повітрі пахне морозом, а в холодильнику самі по собі з'являються мандарини. Коли не хочеться йти на роботу, а лише закутатися в пухнастий плед, посунути до себе літровий кухоль з какао та увімкнути чи перечитати історію, що ніколи не набридне. Ось так. І далі розміри 90 на 114 хрестиків, 14 каунт, це вийде 16,4 на 20,1 см. Хрест, 3 чверті хреста, бекстіч, французький вузлик і 8 кольорів DMC, плюс 1 бленд. Справжній шумахер також від Насті Ланової. Назва схеми «З гірки». Тут прекрасний опис. Сніг – це не лише про мрійливий настрій, теплі пледи та запашне какао. Це ще й про веселі розваги, як от катання на санчатах з гірки, зі свистом вітру у вухах, снігом на одязі та за пазухою і навіть в роті. Це про шалені години, які ти проводиш непомітно у компанії таких же відчайдухів, а потім повертаєшся додому, коли вже стемніло, змерзлий, захеканий, розчервонівшися, але ж щасливий. <laughs> Це рожевощоке пташеня також дуже любить кататися на санках. Хто готовий скласти йому компанію? Із задоволенням складу компанію, як тільки випаде сніг. <laughs> Це вже від мене. Так, далі розмір 91 на 77 стібків, Аїда 16,51 на 13,97 см. Боже, навіть в сотих. Хрест в одну та дві нитки, 3 чверті хреста, бекстіч в одну та дві нитки і кількість кольорів 39 та 3 бленди з них.
Ну, ви зрозуміли, що я мрію взяти участь у ведмежому СП, ну, поки що це тільки в мріях, про яке я згадувала в попередньому відео, тому задивляюся на дизайни з ведмежатами. Ось такий <clears throat> милий зимовий ведмедик готовий додати святкового настрою у ваші рукодільні проєкти. Завдяки теплій шапочці та шарфику він виглядає дуже затишно і стане чудовим доповненням до будь-якого зимового декору. І цей милий зимовий ведмедик, і опис від Stitch Craft Artisan. Думаю, я правильно прочитала, бо прізвище та імені не знайшла. Так, ось такі милі змійки мені подобаються. Це дизайн змія з подарунками від Тетяни Коноплюк. Ви тільки подивіться на цю милашну мордашку з бантиком на голові, яка заховалася серед купи подарунків. Ну, я бажаю, щоб рік змії та шершня за слов'янським календарем приніс всім таку купу бажаних подарунків та один головний подарунок для всіх-всіх українців. А тепер до розмірів. В стібках це 94 на 92, в сантиметрах це 17,5 на 16,69 см. Кольорів тут 31, плюс 1 бленд це в DMC і стібки хрестик та бек. Далі серія різдвяних пташок в українському стилі, називається «Пташки 4» від Катерини Безперстової. Дизайнерка дає поради щодо відшиву та оформленню. Ось такі. Це невеличкі пташки, двосторонні, їх можна відшити як на тканині, так і на пластику. Як і попередні, тобто є ще серії пташок на різну тематику, оформлення на ваш смак та уподобання. Це підвіси на ключі, гаманець чи телефон, магнітики на холодильник, іграшки на ялинку, закладки для книг та сувеніри друзям чи колегам. Ось так. Ну, я не буду описувати, тут все видно. Так, загальний розмір 120 на 60 хрестиків, 12 кольорів DMC, хрест і бекстіч. І розмір однієї пташки 40 на 30 хрестиків. І завершу я цей огляд різдвяним чобітком від Kerry Embroidery. <laughs> Цією дизайнеркою я починала огляд і завершую. Дизайнерка пише, що дуже давно мріяла зробити дизайн різдвяного чобітка. І нарешті цей день настав. Чобіток не дуже великий, але й не мініатюрний. Вишивка без бекстічу, хіба що котячі вуса, тільки повний хрестик і неповний зашив. Тому його цілком реально вишити до Різдва.
До того ж, він в моєму улюбленому і дуже простому сканді стилі. Плюс трохи українського вайбу в орнаментах, бо як же без нього. І розмір в хрестиках 119 на 180, розмір в сантиметрах для Аїди 14 каунту 21,6 на 32,7 см. І використовується всього 11 кольорів DMC. Так що, дівчата, є з чого вибрати від наших українських, саме українських дизайнерок. Вибирайте, вишивайте, підписуйтесь на канал, на мій і не тільки мій, наших українських блогерів, блогеринь. Ставте лайки, вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. Це допомагає розвивати канал, це дуже приємно. Коли канал розвивається, хочеться знімати відео, робити огляди. Все, дівчата, гарних вам днів, осінніх, зимових. Ще зустрінемось. Пока!